Привіт, малята! Зараз зима в самому розпалі. Погода стоїть на дворі холодна, морозяна. Холодно взимку і пташкам. Але пташкам, крім холода, дошкуляє і голод. Тож давайте допоможемо їм. Зліпимо для них зернятка, щоб нагодувати зимуючих пташок. Спочатку розімнемо наші пальчики і виконаємо пальчикову гімнастику, яка називається годівничка. Дивись, слухай та повторюй за мною. Я ладнаю годівничку для горобчика й синички, для сороки й глухаря, для малого снігуря. Крихт насиплю і пшонця. Прилітайте, друзі милі, не лякайтесь заметілі. Ось ворона прилетіла і на годівничку сіла, покрутила головою, заспівала нам з тобою. Кар, кар, кар. Для роботи нам потрібно дощечки для пластиліну, шматочок жовтого пластиліну та шаблон годівнички. Від великого шматка пластиліну відчіпуємо маленький шматочок та скочуємо кульку. Беремо кульку та ліпимо її на шаблон годівнички. Ось ми і зліпили зернятка для наших пташок. З нетерпінням чекаю на ваші роботи. До побачення, малята!